Мені однаково, чи буду Тарас Григорович Чеченко. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні. чи ні. чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однакові сінь мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. на Нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не непом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися. Радиною збудеться. ох, не однак.